Сам момент страшного удару фіксують одразу кілька камер. На відео видно, як легковик на шаленій швидкості обганяє попутне авто, а потім вилітає на зустрічну просто під колеса великого джипа.
Автомобіль ВАЗ виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем УАЗ охоронної фірми «Леон».
Унаслідок потужного зіткнення загинули троє людей у тій ладі, що шалено неслася дорогою. Молода жінка та двоє чоловіків.
Удар пришелся с задней правой части до рулевой колонки. Тела очень сильно покалечены, переломы у них, и они наложены друг на друга, и произошла деформация автомобиля. С помощью специнструмента мы достаем тела.
Окрім трьох загиблих, у салоні лади був водій і ще один пасажир. Цьому чоловікові просто нереально пощастило. Він не тільки вижив, але й зовсім не ушкоджений. Щоправда, саму аварію чоловік не пам'ятає. Він тоді заснув на сидінні.
Я придремал, получается.
Мгм.
Я вот сидел вот сразу возле девушки. Все, очнулся уже
А двигались вы в каком направлении?
на Днепропетровск.
И очутились туда, на встречной полосе?
Ну вот как-то так.
У автомобілі охоронної фірми вижили усі. Трьох чоловіків госпіталізували з травмами середньої тяжкості. А от винуватець аварії водій «Лади» зараз у реанімації у вкрай важкому стані.
Травма груди, пневмоторакс, живота. У него, к сожалению, отбита правая почка в связи с ударом. Состояние крайне тяжелое, к контакту недоступен.
Якщо ж водієві пощастить, і він успішно пройде тривале лікування, на нього чекає суд. За смерть трьох людей чоловікові загрожує до 10 років тюрми.